Отже, люди прикрашали свої оселі. Безумовно, ця традиція є дуже древньою і своїми коріннями вона йде в далекі-далекі часи ще до нашої з вами епохи. І на початку вони приносили не ціле дерево, а тільки гілочки. І було багато культур, які використовували гілочки чагарників або просто квітів. Так, одним з поширеним буде падуб або гостролист. Неймовірно красива рослина з колючими листочками, яка має таку властивість стійкості до морозу і залишає свій колір красивим і насиченим. Крім того, що вона залишає свої листочки зелені, вона також ще має таку неймовірну прикрасу, як червоні ягідки, що, безумовно, робили її привабливою для більшості тих людей, які жили там, де ця рослина є поширеною. Так, на свято британці збирали саме цю рослину. Вони вважали, що її соковито-зелений колір листочків і яскраво червоні ягідки будуть саме тим, що допоможе їм пережити саму коротку ніч. З часом, коли в цій державі поширилося святкування Різдва, традиція робити віночки або маленькі букетики, якими прикрашали оселі, залишилась, і таким чином гостролист прийшов в хати святкувати Різдво. Крім цієї рослини, також поширеною теренами Європи буде плющ. Дивним чином, але плющ вважається рослиною, яка теж має свої певні сакральні сили. Багато хто приписує плющу таке намагання рости вгору, яке воно може передавати, саме ця рослина, тому, хто її приносить собі на Різдво. Саме через це плющ теж використовувався і використовується до сьогодні в багатьох європейських країнах разом з піддубом або окремо для святкових букетів. І піддуб, і плющ мають свою колядку. Саме їх згадують у колядці, яка називається The Holly on the Ivy.
Отак маленька рослинка, здавалось би, але потрапила у святкову колядку. Крім плюща і гостролиста є ще декілька чагарників. Так, наприклад, кизильник. Кизильник приваблював так само тим, що він може не змінювати свої зелені листочки на інший колір, він може їх утримувати при морозі, і він теж прикрашен красивими червоними ягідками. Не тільки ягідки приваблювали, а і декоративність листочків, які були різнокольорові, також була причиною, яку навантажували у сакральну знакову систему люди, які бачили і використовували цей кущ. Він є чудовою прикрасою. Дуже поширеною і дуже древньою є омела. Омелу використовували над дверима, а також її вішали на стелю. Взагалі в Британії навіть було поширено, що під омелою мають поцілуватися закохані, що це приносить не просто сил, а це надає їх подружжю значно більше сили для того, щоб проносити свою любов крізь роки шлюбного життя. Красиві омели і на сьогодні є поширеною прикрасою. Крім омели, ще є розмарин. Для нас він є дуже незвичний, як і більшість наступних рослин, які ми будемо згадувати. Розмарин вважається рослиною, яку дуже любила Діва Марія. І, безумовно, тому її використовують на святковому столі, там, де розмарин є більш поширений. Красива квітка має не тільки блакитні, але й рожеві, і білі квіти. Вона є дуже запашною і, безумовно, є бажаною на багатьох різдвяних столах. Пуансетія. Пуансетія стала популярною не так давно. В 19 столітті з Мексики вона потрапила спочатку в Каліфорнію, потрошки стала поширюватися по критих садках, тому що вона була дуже привабливою своїми різними кольоровими листочками, але з легкої руки голлівудського садівника Пауля Екке вона стала популярною саме як різдвяна рослина, саме як символ Різдва. Справа в тім, що на початку 19 століття Паул Екке виставив цю рослину на розпродаж як символ Різдва. І це було легко зрозуміти, оскільки червоні Красиві листочки, які створюються в зимовий період навколо квітів цієї рослини, нагадують про різдвяну зірку, нагадують про кольори, притаманні саме Різдву – зелений та червоний. І тому з часом ця рослина стала настільки популярною, що її стали розводити і добували з неї різні кольори для того, щоб вона прикрашала чудові різдвяні дні. Крім пуансетії, є неймовірно красива квітка гіпеаструм. Вона зовсім недавно стала поширеною на Різдво, можливо, трошки менше або трошки більше одного століття, і пов'язана вона з тим, що частина її назви аструм перекладається як зірка. Гіпіос по-грецьки – це кавалер, астрон – це зірка. І з часом, коли стали розводити ці рослини, то завжди використовували саме цю составну від назви астрон. В даному випадку це не тільки зірка, це перекладається як логос, як порядок, як дискусія, як знання і як початок. Звісно, своєю привабливістю, тим, що вона може квітнути, якщо гарно доглядати цибулинки на Різдво, вона стала дуже поширеною в багатьох європейських країнах. Відома нам з вами рослина, яку ми бачили з дитинства, це шлюмберга. Шлюмбергера є поширеною, вона була дуже популярним кактусом, ми її знаємо як різдвяник, як квітка грудня, як зіга-кактус, як і епіфілума. І саме завдяки тому, що вона квітне в період різдвяних свят, завдяки тому, що її квіти нагадують квіткою і різдвяну зірку, яка вказує на те, де знаходиться яслі Христа, вона стала поширеною. Ще одна дуже поширена квітка, яка відома в багатьох країнах, це чемерник або Христова троянда, або троянда Ісуса. Вона квітне саме взимку, коли сніг, а вона починає квітнути десь в грудні і тримає свої красиві білі квіти ще довгий час, милуючи і приносячи радість тим, хто її зустрічає. Отже, різні країни, різні рослини, різні квіти. І з часом в будинки зайшли дерева, зараз в будинки заходять квіти, і хто знає, що за наступна рослина буде символом Різдва. Бажаю вам теплого Різдва, бажаю вам тихого Різдва і, безумовно, всім нам бажаю перемоги над темрявою у всіх сенсах.